Це неможливо, наприклад, вивести, знаєш, той цукор в великій кількості, він просто синтезується в той жир, котрий люди мають там по бокам, чи куди завгодно він залазить, ти розумієш? Це на прикладі просто звичайного тістечка. Тістечко сам по собі воно там нічого не дасть, але просто постійне вживання продуктів, котрі збивають твій метаболізм, вони просто тебе руйнують зсередини. От і все. Тому, ти знаєш, треба просто вважати, що ти їш, і розуміти, що до чого. А якщо це, знаєш, що це таке несвідоме вживання їжі, просто я захотів, це неправильно. Тому що, знаєш, от я тобі хочу сказати, я от недавно вивчав, попалась мені книга щодо когнитивної психології. Це, коротше, піпець, така тема цікава. І щодо когнитивної психології, я з тобою поділюся. Дивись, там, коротше, така штуковина існує, що у нас в мозку явно існує дві системи. Перша система така, що, ну, в принципі, рефлекторна, і друга система контрраціональна. І коли от ми, як люди, ми часто слухаємо і піддаємося системі один, коли там мозок тобі каже: ой, там солоденького хочеться поїсти, там пахне пончика, оладушок і все інше. А потім, коли починається печія, скажімо, печія, чи, наприклад, оладушки — це один момент, чи пончика, наприклад, там прибухнуть на вихідних в п'ятницю. А потім, знаєш, наступне аж до середи просто людина відходить, просто виводить оце. Вона не може прийти до тями, тому що до середи вона виводить усю цю, вибач, лайно, котре попало в організм. А ці осі дні вона, людина просто питається, типу, точніше, організм питається оптимізувати свій, ну, ну, свою, як то кажуть, очиститися. А потім проходить ще декілька днів, і знову все починається по новій, і потім люди, типу, кажуть: ой, блін, щось з здоров'ям не так. Знаєш, тому що люди когнитивно просто не думають, не думають раціонально. Ну, це ми ще поговоримо так, от щодо таких тем, відповідно, когнитивної психології і також правильних рішень в своєму житті. Тому що ми інколи піддаємося під якісь впливи, котрі ми можемо усвідомити, що це вплив, і відповідно цього впливу раціонально підходити до цього справи. А інколи це реально люди Не можуть це усвідомити, знаєш, наприклад, ну, от дивися, явний приклад існує, це Кока-Кола. Да, рідна Кока-Кола, смачненька та поживненька, да, завжди Кока-Кола, такий був слоган. Але люди не усвідомлюють, там же цукру, то що просто піпець, рідненький, там просто 4 чайні ложки на один стакан того цукру, навіть більше, там на всю банку щось там 120 грам цукру. Да, от тут уяви собі, то, що і стільки цукру заходить в твій організм, а тобі треба там взагалі, ну, де над норму цукру, це там яблуко з'їв, ти вже все, типу, ти закрив свій цукор. А це, уявляєш, Кока-Колу фігачити, чи там спрайт, чи всі ці солодкі напої. Ти розумієш? І потім людина входить в той стан, котрий у неї, типу, мозок становиться, ну, типа, мозок становиться як в тумані. А чого так трапляється? От, ти думаєш, от, що це, ну, чого людина не може, наприклад, прийти до тями чи займатися, нема сил, хоче спати, сонна. Звісно, тому що організм просто фігачить все це на, щоб, знаєш, перетравити всю цю, знаєш, викинути всю цю Кока-Колу, котра є в організмі. А люди цього не розуміють, вони думають: ніфіга собі, типу, зараз поїм піци смачненької та поживненької. І все. І потім виходить, що, знаєш, піца, вона фігачить з колою. От, знаєш, ще зазвичай беруть шматочок піци і <laughs> шматочок піци гарячий, такий сир просто, знаєш, такий просто плавлений, розтікається, там, пепероні. Я це щодо цих моментів ще поговоримо, там, щодо інгредієнтів всієї цієї піци. І уявляєш, і беруть холодну таку льодяну колу і запивають. Ти знаєш, на твоїх рецепторах це просто шикарно. Я тобі хочу сказати, ти, напевно, отримуєш найвеличнішу форму насолоди смакових рецепторів, так? Але що в тебе потім трапляється в шлунку, це просто як, вибач, ядерна якась війна для твого шлунку. Це просто якийсь, знаєш, саботаж просто найвищого рівня. Так, от заціни таку тему, то ж це реально саботаж. Тому що, ти уявляєш, шлунок отримує там, по-перше, там певна температура. По-друге, заходить піца. Ну, добре, вона там тепла, гаряча. Потім ти заливаєш, воно там становиться комком, і та піца, коротше, становиться якоюсь такою, як, ну, я знаю, коротше, знаєш, з комком затверділим, тому що Кока-Кола холодна, по-перше, там цукру. А сама піца, там, ти розумієш, там дуже багато, коротше, сполук, котрі піднімають твій інсулін.
Рідненький, підписуйся на канал, тому що я буду розбирати всі ці моменти, коли ти просто зрозумієш технологію працювання твого організму. Коли ти це зрозумієш, ти будеш це відчувати просто і жити повноцінним життям, і не будеш користуватися, знаєш, керуватися, я б сказав би, правильніше, системою номер один, коли ти несвідомо робиш якісь вчинки, несвідомо поступаєш і там, знаєш, потім жалієшся на життя, потім кажеш, блін, все пропало, все інше. Ні, так не працює. Тут все заключається в тому, що просто є причинно-наслідковий характер. І цей причинно-наслідковий характер, рідненький мій, він щось ти робиш зараз, потім в майбутньому ти будеш пожинати певні плоди. Це може бути позитивні і негативні. І коли ти робиш певні, як то кажуть, кроки, вибір певний, і потім після цього вибору ти вже отримуєш певний результат. Це так само з їжею, так само зі своїм навчанням, баченням себе в житті. Може, ти так, знаєш, багато людей так, що не бачать себе, вони не знають. От я себе погано відчуваю. Знову ж, повертаючись до того моменту, знаєш, поїсти, вибач, якийсь непотріб, котрий організм буде всю свою енергію організм буде просто тратити на те, щоб перетравити все це, виштовхати потім, знаєш, з організму через туалет. А може, знаєш, взагалі в супер таких екстремальних випадках це люди виривають. Ну, наприклад, це алкоголь є дуже така поширена ситуація, коли люди беруть і, знаєш, перепивають, потім на них блювота виходить. Це організм таким чином спасається. А зазвичай, рідненькі, ми живемо в такому суспільстві, що там, знаєш, треба, люди збираються, треба випити, все інше. Це також звичка. Звичка, це суспільство, люди, котрі оточують нас. Ми ніколи нічого не бачили, ти розумієш, от я тобі зараз це кажу, я тобі скажу, і це ти просто повинен запам'ятати, що це не є там, знаєш, добре чи погано, це твій вибір. Ти можеш вибирати, ти хочеш бути бухати, там, пити пиво, алкоголь, будь ласка, ти можеш займатися цим. Але ти розумієш, що ти просто сам себе труєш. Просто ти закидуєш, потім організм не може це переварити і взагалі так от, ну, функціонувати нормально потім деякий час. Чи так само з цукром це є. Я розумію, що ти скажеш, от я не можу відмовитися. А ти повинен розуміти, що ти просто маєш певні патерни, типу звички, котрі в тебе були запрограмовані навіть з дитинства. Ну, там, наприклад, десь ви збираєтеся на день народження, якісь тортики їсти. А ти не думаєш, що, наприклад, в тому тортику теж там дофігіща цукру?
Котрий, знаєш, буде піднімати твій глікемічний індекс, там інсулін буде піднімати, глікемічний індекс дуже високий, і потім цей тортик тобі просто вилетить боком, таким боком, що потім після цього ти не можеш, наприклад, прийти до тями декілька днів. А потім все починається, потім через декілька днів знову починаються тортики чи там тістечка якісь фігачити. І все, ріднесеньке, це просто як заколдоване коло. І з цього люди не можуть вибратися роками, так проживають своє життя. А звісно, ти знаєш, рідненький, щоб вчити так, от, наприклад, щось нове, займатися, приділяти час і мати так clear state of mind, типа чисту голову, так от від всього цього, це неможливо. Коли ти вживаєш неправильну їжу, ти не можеш мати по апріорі просто, ну, гарне самопочуття. Ось, наприклад, існує також така штуковина, от як для чоловіків, це, наприклад, рівень тестостерону. Якщо, наприклад, рівень тестостерону низький, слухай, чувак, це реально, ну, це саботаж, реально саботаж. Тому ти багатьох бачиш чоловіків, там, наприклад, пузо, от реально пузіще таке. Тому що тестостерону немає, сіськи починають рости у чоловіків. А чого так виходить? Це по тій причині, тому що тестостерону мало, естрогену багато. І все, це гормональний дисбаланс. І так можна жити все своє життя. Тому, знаєш, в таких випадках просто треба взяти ну, для себе той момент, що тобі треба просто відмовитися від багатьох речей, котрі ти мав в своєму житті, і ти думав, що це просто нормально, що це все, типа, тобі приносить задоволення. Це все самообман в більшості випадків. А то, що тебе так от трапляється зараз, так, ти там, наприклад, ти хочеш, наприклад, отримати гарну, там, я знаєш, гарну фігуру, все інше. Ти стрімишся до цього, так от, йдеш в тому напрямку. Але дивись, тут треба бути дуже свідомою людиною і розуміти, де ти знаходишся. От твоя система координат. І щоб зрозуміти цю систему координат, тобі треба розуміти, що ти повинен перше за всього взяти і працювати з собою, сам з собою. От реально, це не то, що там ніхто тебе там не буде, чувак, от реально, ніхто тебе там не буде витягувати з ліжка, якщо ти хочеш там валятися допізна чи лягати пізно. Слухай, це твій власний вибір. От реально, ти займаєшся, ти сидиш там допізна, потім прокидаєшся пізно і все інше, знову ж нафігачившись, коротше, цукерками чи якимись смаколиками, умовними смаколиками на ніч.
І після цього все, це саботаж, рідненький, це саботаж. Саботаж самого себе. А щоб саботажу не було, тобі просто треба брати себе в руки і, знаєш, і казати: та окей, чоловіче, знаєш, я не буду їсти цього. І це не то, що там, типа, і ти себе там забороняєш, ти просто повинен бути сам собою чесний, знаєш. От я з'їм зараз те тістечко чи там той тортик, і цей тортик мене виб'є на наступні декілька днів. От я не знаю, це от умовно кажучи, це просто дивись на той тортик, це як на хімічну сполуку, яка тебе просто може, ну, розбалансує тебе як людину. Для чого все це робити? То же саме з алкоголем. Я, знаєш, я думаю, що я от зроблю курс щодо так от, як бросити всі ці шкідливі звички, відповідно, алкоголь також. Так ось, щодо алкоголя, там залежність, тому що ти випиваєш, і тобі там це дурман. Він впливає на твої хімічні процеси в головному мозку. Якийсь там дофамін виходить, так от ти це там ейфорично відчуваєш, тому що це. Але знову ж таки, скільки це триває? Пару годин, а потім декілька днів ти просто приходиш в себе. Чи я не знаю, чи це конвертація цього, як знаєш, конвертація валюти, там гривні, долари. От скажи мені, чи це варто, це пару годин, щоб потім декілька днів ти просто був як полузомбі. От запитай себе, чи це варто, от реально варто це робити. Тому що ти не уявляєш той момент, що коли ти вживаєш той самий же алкоголь, ти просто себе робиш повний дисбаланс yourself, самого себе. Тим, що ти просто не можеш прийти до тями, у тебе мозок не буде працювати 100%. Вся енергія твоя середини, вона буде йти на те, щоб перетравити, щоб очиститися після всього цього.